Механічна енергія буває кінетичною та потенціальною. Кінетична енергія – це енергія, якою володіють тіла внаслідок свого руху. Визначається формулою ЕК дорівнює МВ у квадраті ділити на 2. Потенціальна енергія – це енергія взаємодії тіл ЕП дорівнює МЖH, потенціальна енергія тіла масою М на висоті H над нульовим рівнем. Потенціальна енергія взаємодії частин тіла ЕП дорівнює КХ у квадраті на 2. Це потенціальна енергія деформованої пружини. К – жорсткість пружини вимірюється у ньютонах на метр, Х – видовження пружини вимірюється у метрах. Е дорівнює ЕК плюс ЕП – повна механічна енергія тіла. Зміна повної механічної енергії тіла дорівнює роботі зовнішніх сил. Е2 мінус Е1 дорівнює А зовнішніх. Замкнена система тіл – це система тіл, на яку не діють зовнішні сили. Тоді Е2 мінус Е1 дорівнює 0. Пригадаємо, робота сили тяжіння під час руху м'яча вгору, тобто із стану 1 у стан 2, дорівнює МЖ у дужках H1 мінус H2. Робота сили тяжіння із стану 2 у стан 1 дорівнює МЖ H2 мінус H1. Тоді робота сили тяжіння по замкненій траєкторії дорівнює нулю. Так само робота сили пружності по замкненій траєкторії дорівнює нулю. А пружності 1, 2 плюс А пружності 2, 1 дорівнює нулю. Робота сили тяжіння та сили пружності не залежить від форми траєкторії, а визначається початковими координатами h1 і x1 тіла та кінцевими h2 і x2. Сила тяжіння та сила пружності не перетворюють механічну енергію у теплову. Такі сили називають консервативними, від англійського conservation – збереження. Термін «консервативна сила» з'явився як наслідок того, що коли діє консервативна сила, вона зберігає механічну енергію. Закон збереження механічної енергії. Повна механічна енергія замкненої системи тіл, між якими діють тільки консервативні сили, з часом зберігається. Е1 дорівнює Е2. Е1 – це повна механічна енергія тіла або системи тіл у стані 1, Е2 у стані 2. Алгоритм розв'язання задач на закон збереження механічної енергії містить щонайменше 4 пункти. Задача 1. З якою швидкістю кинули баскетбольний м'яч, якщо він пролетів через кільце, закріплене на висоті 3 метри, зі швидкістю 2 метри за секунду? М'яч кинули з висоти 2 метри.
Дано H1 дорівнює 2 метра, H2 дорівнює 3 метра, V2 дорівнює 2 метра за секунду, G дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті, V1 тире питання. Перша дія. Зобразили м'яч у першому стані у початковому положенні, зобразили м'яч у другому стані у наступному положенні, зобразили швидкості, вказали нульовий рівень потенціальної енергії та висоти H1 і H2 від нього. За законом збереження енергії, повна механічна енергія у першому стані дорівнює повній механічній енергії у другому стані. Друга дія. Повна механічна енергія у першому стані дорівнює сумі кінетичної та потенціальної енергій. Дорівнює МВ1 у квадраті на 2 плюс МГH1. Повна механічна енергія у другому стані дорівнює МВ2 у квадраті ділити на 2 плюс МГH2. Третя дія. Прирівняли вирази для Е1 та Е2. Поділимо ліву та праву частини рівності на масу та помножимо на 2. Маємо V1 у квадраті плюс 2GH1 дорівнює V2 у квадраті плюс 2GH2. З цього маємо V1 дорівнює корінь квадратний V2 у квадраті плюс 2G за дужками у дужках H2 мінус H1. V1 дорівнює 4,9 метра за секунду. Задача 2. Камінь кинули під кутом до горизонту на висоті 10 метрів. Його кінетична енергія дорівнює потенціальній. Визначте початкову швидкість каменя. Опором повітря знехтуйте. Дано H дорівнює 10 метрів, G дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті, ЕК дорівнює ЕП, В0 питання. За законом збереження енергії Е1 дорівнює Е2. Е1 – це кінетична енергія в початковому стані. МВ0 у квадраті ділити на 2, бо потенціальна енергія в цьому стані дорівнює 0. Е2 – це ЕК плюс ЕП. Оскільки за умовою задачі ЕК дорівнює ЕП, ЕП плюс ЕП дорівнює 2 МГH. Прирівняємо вирази та виразимо В0. В0 дорівнює корінь квадратний 4GH дорівнює 20 метрів за секунду. Задача 3. Кульку з ниткою, до якої вона прикріплена, відхиляють у горизонтальне положення і відпускають. При проходженні кулькою в положенні рівноваги нитка розтягується на 25 см. Визначте швидкість кульки в цей момент, якщо довжина нитки 1 метр, її жорсткість 24 ньютона на метр, а маса кульки 200 грамів.
Дано х дорівнює 0,25 метра, L дорівнює 1 метр, К дорівнює 24 ньютона на метр, G дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті, М дорівнює 0,2 кг, В питання. Перша дія. Зобразили кульку у першому стані, зобразили кульку у другому стані, зобразили швидкість, вказали нульовий рівень потенціальної енергії тяготіння, вказали нульовий рівень потенціальної енергії пружної деформації та видовження пружини Х. За законом збереження енергії Е1 дорівнює Е2. Повна механічна енергія в першому стані дорівнює тільки потенціальній, бо тут швидкість кульки дорівнює нулю. Е1 дорівнює МЖ у дужках L плюс Х. Е2 дорівнює кінетичній енергії кульки МВ у квадраті на 2 плюс потенціальна енергія деформованої пружини КХ у квадраті на 2. Третя дія. Прирівняли вирази для Е1 та Е2. З цього маємо В дорівнює корінь квадратний із 2МЖ у дужках L плюс Х мінус КХ у квадраті ділити на М дорівнює 4,2 метра за секунду. Задача 4. Вантаж масою 20 кг висить на шнурі завдовжки 2 метра. На яку найбільшу висоту можна відвести вантаж, щоб шнур, міцність якого на розрив становить 500 ньютонів, не розірвався під час наступних коливань? Дано М дорівнює 20 кг, L дорівнює 2 метра, F дорівнює 500 ньютонів, G дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті, H питання. Перша дія. Зобразили кульку у першому стані, зобразили кульку у другому стані, вказали нульовий рівень потенціальної енергії та висоту над ним. За законом збереження енергії Е1 дорівнює Е2. Е1 – це тільки потенціальна енергія МЖH. Е2 – це тільки кінетична енергія МВ у квадраті на 2. Третя дія. Прирівнюємо вирази для повної механічної енергії та виражаємо H. H дорівнює V у квадраті ділити на 2G. Невідома швидкість V, з якою кулька проходить положення рівноваги. Скористаємося другим законом Ньютона. Четверта дія. За другим законом Ньютона F-вектор плюс МЖ-вектор дорівнює М помножити на А доцентрове, бо кулька рухається по дузі кола центром у точці С. У проекції на ось ОY маємо F мінус МЖ дорівнює МА доцентрове. Оскільки А доцентрове дорівнює В у квадраті ділити на радіус кола, маємо А доцентрове дорівнює В у квадраті ділити на L.
Після підстановки маємо F мінус mg дорівнює mv у квадраті на L. З цього випливає V у квадраті дорівнює F мінус mg помножити на L ділити на M. Тоді H дорівнює F мінус mg помножити на L ділити на 2mg дорівнює 1,5 метра. Задача 5. У дерев'яний брусок масою 300 грамів, підвішений на нитці завдовжки 1,2 метра, влучає 10-грамова куля і застрягає в ньому. З якою швидкістю летіла куля, якщо при максимальному відхиленні бруска нитка утворила кут 30 градусів з вертикаллю? Дано. Маса бруска дорівнює 0,3 кг, маса кулі дорівнює 0,01 кг, L дорівнює 1,2 метра, альфа дорівнює 30 градусів, G дорівнює 10 метрів за секунду у квадраті, В кулі тире питання. Швидкість В кулі виразимо за законом збереження імпульсу. Векторна сума імпульсів кулі та бруска до того, як куля застрягає в ньому, дорівнює імпульсу після застрягання кулі. У проєкціях на ось х маємо М кулі В кулі дорівнює М кулі плюс М бруска помножити на В. З цього виражаємо В кулі. В кулі дорівнює М кулі плюс М бруска В ділити на М кулі. Невідома швидкість В, з якою вони піднімаються. Швидкість В виразимо за законом збереження енергії. У першому стані кулька та брусок мають тільки кінетичну енергію, бо тут ми обрали нульовий рівень потенціальної енергії. У другому стані вони мають тільки потенціальну енергію, бо вони тут зупиняються. З цього виражаємо V дорівнює корінь квадратний із 2GH. Дужки скоротилися. Невідома висота H, її ми знайдемо із геометричної побудови. Нехтуючи розмірами бруска порівняно із довжиною нитки, маємо H дорівнює L мінус AB. Оскільки AB ділити на L – це косинус кута альфа, то AB дорівнює L помножити на косинус альфа. Тоді H дорівнює L мінус L помножити на косинус альфа. Оскільки H дорівнює L у дужках 1 мінус косинус альфа, то V кулі дорівнює у чисельнику M кулі плюс M бруска помножити на корінь квадратний із 2GL у дужках 1 мінус косинус альфа ділити на M кулі дорівнює 55,6 метра за секунду. А ось ці 6 задач я пропоную для самостійного розв'язання. У дужках подано відповіді.